триста шістдесят п'ять притч на щодень. четверте листопада. Один чоловік прийшов до пустельника і запитав його: «Чого вчить тебе це життя у мовчанні?» Чернець, який набирав воду з криниці, відповів гостеві: «Поглянь на дно цієї криниці. Що ти бачиш?» Чоловік зазирнув у колодязь. «Нічого не бачу». Чернець трохи постояв нерухомо, а потім знову звернувся до гостя. «Подивись тепер, що бачиш у криниці?» Чоловік подивився і сказав: «Зараз бачу себе, своє відображення у воді». Чернець пояснив: «Коли я опустив відро, по воді пішли брижі, а тепер вода спокійна. Такий самий і наслідок мовчання. Людина знаходить саму себе».